У затишному селі серед квітучих садів жили двоє дітей – Добринка та Вередунчик. Добринка була ніжною та доброю, а Вередунчик трохи пустотливим і впертим. Одного разу вони почули від старої бабусі, що десь у світі існує найбільший скарб. «Я хочу його знайти», – вигукнув Вередунчик. «Але як?» – запитала Добринка. «Ніхто не знає, де він захований». І вони вирушили в подорож, шукаючи найбільший скарб у світі. По дорозі вони зустріли мудру сову. «Скажи нам, де найбільший скарб?» – запитав Вередунчик. Сова хитро всміхнулася. «Він ближче, ніж ви думаєте. Погляньте навколо». Діти пішли далі і зустріли бджолу, яка невтомно збирала мед. «Бджоло, ти не знаєш, де найбільший скарб?» – запитала Добринка. «О, так, він там, де найтепліше та найсолодше». Діти почухали голови, але відповіді все ще не було. Тоді вони підійшли до річки, що дзюркотіла поміж каміння. «Річко, де нам шукати найбільший скарб?» – запитав Вередунчик. «Він там, де течуть найдобріші слова і завжди світить сонце». Задумавшись, діти повернулися додому, а там їх чекала мама з усмішкою, відкритими обіймами та смачним пирогом. «Мамо, ми шукали найбільший скарб, але не знайшли його», – засмутився Вередунчик. «Ой, мої дорогенькі, ви вже його знайшли», – засміялася мама. Добринка широко відкрила очі. «Це твоя любов?» Мама ніжно притулила їх до себе. «Так, мої любі, немає скарбу більшого за мамину любов. Вона завжди поруч, оберігає вас, зігріває і робить світ добрішим». І тоді Вередунчик, який зазвичай любив сперечатися, не сказав ні слова, бо зрозумів, що мама була права. З того часу діти берегли цей скарб у своєму серці, бо знали, ніхто і ніщо не може замінити мамину любов.